Доведеться поїхати з нами. Але я вчитель Клівлендської середньої школи. Сонце згасає. Поки ми говоримо 347 біологів із 21 країни вже на поготові. Якщо зволікати, усе живе на планеті вимре. <плес> <плес> Отже, я зустрів прибульця. Це що я? Я Грейс. Я зватиму тебе Рокі. Він гені інженерії. А коли я не розумію, що він каже, він влаштовує лялькову виставу для мого крихітного мозку. Його планета теж гине. Ми тут з однієї причини. Грейсі рятують зірки. Мене списали? Вам ніби як байдуже загину я чи ні. Чекайте, то ви ще не вирішили? Ви великий науковець доктора Грейс. І прекрасна людина. Світ розраховує на вас. Зараз або Ніколи.